Так, вернувся я додому із зоомагазину. Коротше, купив zoo box. Сказали, що це самий найкращий корм для хомячків. Але зараз подивимося, не факт. <laughs> Зараз перевіримо, тому що я їм давав перед тим, якийсь там віт був, не пам'ятаю, чи Демівіт, чи Демівіт Плюс, якось він там називався. І плюс я ще купляв їм там такі от ласощі. Коротше, змішав все докупи. І вони з того всього вибирають тільки насіння. Все, більше нічого не їдять. А все решта, оце от овес, просо, все лишається як є. А тут я дивлюся, розпакував, тут є зовсім якісь інші приколи. І того багато. Думаю, може їм з цього щось сподобається. Ну, зараз побачите, оце от я їм насипаю оцей корм. І там в чаші зараз ми споглянемо, чи вони з'їли. Бо переважно я приходжу, все біле лишається. Оце все залишається, а оці от насіннячка вони виїдають, малюки. А тут купив отакий от zoo box. Бачите, тут ще є щось зелене, жовте, горішки. І ще червоне щось. Не знаю. Тут є все, що хочеш для них. Ну, асорті. Зараз подивимося, малюки, що ви там? Їли щось чи ні? А ну, показуйте. З того, що я вам понасипав, а у них навіть і нема що, вони сплять. Так, трошки виїли. Це все, що залишили. Навіть, бачу, і насіння не з'їли на цей раз. О, вже повиходили. І сиренька, і чорненький. Десь в трубу заховалися. Зараз я вам привіз новий корм. Надіюся, ви його заціните. Тому що я переживаю, щоб вони нормально собі їли. А, це навіть насіння вони полишали, просто позгризали. Ну, дякую за те, що залишили просто насіннячко. Дякую тобі, малюк. Вирішив понюхати, то я прийшов. Хоче та сіра завжди. Ні, реально, все насіння. А ні, он є ще одне. На, тримай насіннячко. Будеш їсти? Сиренька, тримай. Похрумай. А зараз я вам заміню цю чашечку. Чесно кажучи, мені навіть коробка сподобалась від цього зообокса. Така чорна. Зараз я їм трошечки понасипаю цього всього. О, тут, дивіться, багато є.
Можна потім буде ще цього додати. Я вам їсти несу. Малюки, ви вже чекаєте, та? Сіренька перша чекає. Чекай, дай я тут поставлю, тільки мене не кусати. Все, можете пробувати. Це дуже-дуже смачне. Та-та. <laughs> Біжи, поїж. Бо сіренька, вона якась дуже худенька. А ось цей чорний, він такий вже грубий, що він ледве задні ноги за собою торочить. І він переважно перший прилітає, все виїдає і їй майже нічого не лишає. А вона ще любить так, коли я її годую з рук, набрати собі в щоки. От бачите, зараз в неї вон тут де руки, таке все за щоками сховане. І потім іде і йому там спльовує або в хатку, або там за колесом. Ну, залежно, де вони там люблять собі поспати. Хочеш на ручки? Ходи на ручки, ходи. Якщо хочеш на ручки, заскучилася за мною, так? Ну, кажи привітик. <laughs> Малюк. Я просто переживаю, бо вона останнім часом почала трошки підкушуватись. Так ледве-ледве, легенько. Десь кудись біжить. Куди ти хочеш бігти? Біжи назад долоньку, та я зараз тебе упущу назад. Якщо вже так хочеш іти, іди. І починає легенько підкушувати. Не так сильно, як оцей, бо цей, дивіться, який він грубастий. Все, він боїться, ховається, тікає, захищає свою територію. Він вже в 2 рази більший за неї. А кусає дуже сильно. Бачу, що їм сподобалося корм. Оцей, що я купив новий. Сидять вже двоє хомячуть. Добре. Я щасливий, що їм це сподобалося. Бо попередній, кажу, просто всипав, зранку вставав, висипав, бо вони його не їдять, і досипав нового. Вона коли так дивиться, то вона хоче ще на ручки. А він ні, він навіть не дасть себе ні погладити, ні нічого. Ну, зараз не можна їх гладити, бо коли вони їдять, їх краще не рухати.
Хомячать обидвоє. Добре. Це вже плюс. Значить, можна на наступний раз купляти цей zoo box. Вони їдять. Ну, ці смаколики я їм ще залишу. Деколи буду досипати ці ласощі з попередньої корму. Просто зауважив, що вони не доїдають той корм, думаю, в чому проблема. І плюс ще Кароліна їх бере, бавиться, бо то ж хомячки Каролінині, вона їх випускає тут в коридорі, ну, коротше, і любить ще тут танцювати разом з ними, бо вона радіє, тішиться, що вони бігають, вони такі милі і класні. Але хомячки, вони не люблять різких рухів і не люблять гучних звуків. А Кароліна любить тут співати, радіти, кричати тут, як вони бігають, тішаться. І ще й плюс, кажу, з ними тут танцює, їх постійно в руки бере, то опускає, бере, опускає. А вони, я так розумію, получають стрес. І потім, коли їх годують, хочу брати на ручки, то що сіренька почала чуть-чуть так ніжно пощипувати. Вона не сильно кусається, не так, як чорний, бо чорний він взагалі не ручний, він кусається реально до крові. Його всі бояться брати в руки, але тим не менше ми його теж випускаємо. Якщо він вже не в клітці, а тут десь в коридорі, його можна навіть взяти собі на руку поставити, але він, коли сидить на долоні, зразу в долоню кусає знизу. Ну і треба теж бути обережним. Ну, переважно беру тільки я, тому що я хочу, щоб він теж мав якусь увагу, хоча їм там не скучно, вони з сіренькою люблять бігати і там дуріти півночі. Так, я думаю, чого вона почала кусатися? Причин в мене було якби три. Перша причина через те, що в неї стрес, через те, що Кароліна от бавиться, але я з тим нічого не можу зробити, я вже і пояснював, і все, але Кароліна дитинка. Чуєте, як вони там тішаться тими ласощами, все перегрібають. Деколи приходиш, вони аж хати ті переносять. Другий варіант, я думав, що вони не доїдають, тому я купив цей корм, щоб вони не кусалися, не щипалися, щоб були ситі. Бо я думаю, почитав в інтернеті, що якщо вони голодні, можуть пощипувати. Я думаю, так, сиренька кусається, в неї або стрес, або вона голодна, постійно не доїдає через того чорного. Або ще третій варіант, так як це він і вона, буває так, що вона не готова йти на руки, коли вагітна. Тобто тут ще такий варіант може бути, що у нас можуть бути маленькі хом'ячата. <laughs> Але це був би, напевно, найкращий варіант, бо Наталя і Кароліна кажуть, клас, у нас будуть маленькі хом'ячки. Я кажу, ну не факт, треба розібратися, чого вона кусає, чи в неї стрес, чи вона голодна. А може і вагітна, бо вагітні вони такі теж нервові, не хочуть йти на руки, вони вже готуються до нових хомячків маленьких. Так.
Зараз покажу ще, які я купив нам прикольні донатики. <laughs> Дівчата прийдуть, бо вони пішли зараз по справах. Та перекусимо і ще поїдемо десь, не знаю, чи в Спартак, бо треба ще дещо докупити. На вулиці дощ, не погуляєш на вулиці, сонця нема, тому треба вирішувати свої справи якось. Коротше, попалися всі якісь супер новинки, донатики. <laughs> Отакі, як на Хеллоуін, з очками. Бачите? Таке враження, що туди запхали ту жилейку таку з очком. Ну, прикольно. Зараз скуштуємо. У нас 4 штуки, а нас троє. Коротше, одна буде запасна для того, хто самий буде голодний, кому не сподобається. Квіточки наші цвітуть, дивіться, які гарні. Добре, що дали нам ту підживку, і вони реально дуже класно пахнуть. Ну, Наталі сподобались жоржини. Хоча каже, що ти ніколи мені ще жоржин не дарував. А я насправді тільки цього літа взнав, як вони називаються, ці квіти. Тому вирішив подарити, бо вони мені сподобалися. А вам подобаються жоржини? Ну, напишіть в коментарях. Все, ви вже поїли? <laughs> Та так наїлася, що аж перевернулася. <laughs> Кажу, вони собі сплять, де хочуть ті хлопці-горобці. Все, чорний побачив мене, вже починає її там відганяти, бо він хоче на там то місце. <laughs> Перевернув її. Ей, хлоп, ти що там робиш? Ти нащо її перевернув? Вона хоче теж спати. Ей, малюк, давай, давай сунься, давай посовуйся. Той лакі щасливчик, що має таку класну дівчинку, таку от сіреньку. А йому так не дасиш понюхати, бо вони люблять нюхати запах, хто прийшов. І по запаху зразу відчувають, який господар. <laughs> Чи Каролінка, чи я, чи Наталя. Правда? А той зразу, зразу накидається, зразу. Такий бойовий хлопець, та? Ти такий бойовий хлопець. О, можна його погладити. Є. Можна погладити. Хоча вона біжить зразу його захищати, щоб його не рухали, бо він хоче поїсти. Так, вона горішка не хоче. Тепер в них що, сонячні ванни, та? В піску валяються, чистяться так. Ну і потім, бачите, все в піску. Це в них і туалет, і ванна, два в одному. Тримай. Горішка вона щось... Горішки не хочеш? Тільки чорний їсть горішки? Ну добре. Я покладу назад. Я вже не рухаю, все. То я вам насипав, ви їжте. Смачного вам. А ми зараз поїдемо щось теж поїмо. Хочеш крутити то колесо? <laughs> Ну давай побавимося, добре? Давай, я теж буду крутити. Добре? Отак буду крутити. Так? Можна?
Ну, в неї такі забави. Невідомо. <laughs> Бавиться колесом.
Трохи погуляли в Спартаку.
Привіт, я капібара.
<laughs> Ти капібара? А ну покажи. Така прикольна, різнокольорова, що вона робить?
А знаєш, дивись, якщо її ось так зробити, та, то вона сама робить, як воно було.
Так от, згинати її можна? Нічого собі. Та? А, вона відновлюється. В неї регенерація дуже така сильна. Коротше, замовили ми в кебабці Каролінці картоплю фрі, а собі два кебаба. Це в Наталі не пиво, це вона взяла <laughs> оранж каву і заховалася. Ну, ми, коротше, відмічаємо Каролінину покупку. Капібару. Взагалі-то їхали зовсім за інакшим, але все прикольно щось. Оранж кава. Що, як тобі?
Таке
Не сподобалося? Що, ти вже загубила щось?
Таке.
Загубила чарівні боби. Ой, то ти капібару роздавила. Все. І що? То ти її верх ногами ще й поставила. То треба так, чик, розчавила, і вона зараз відновиться. Кароліна не дає їй відновитися. Отак і з хом'яками. Бавиться без перестанку, вони вже ховаються, вона все рівно їх ловить.
Буде готово.
Що пікне? Кароліна пікне?
Ні, це пікнеш.
Я зрозумів. Дивись, тут ще щось пише. Кебабця, щастя не купиш. А, стоп, ти в кебабці купиш? Коротше, щастя полягає в їжі, та? А в тебе щастя в чому полягає? В їжі чи в капібарі? Чи в іграшках?
Капібара.
Ну, бач, всіх щастя по-різному.
Капібара відновилася і дивися.
Ну, давай, показуй. Ой-ой-ой, та дивись, щоб вона зараз не трісла, та капібара. Бо ти так стискаєш її, думаю, щоб ще ти не трісла. Отак сильно стиснули, та? Ні, ну, в принципі, вона якась нормальна капібара. Поки що.
То наше?
Так, це наше.
Все, йдемо? Йдемо забирати скоренько. Полетіли. Наші два кебабчика від бабці. Оці Максі взяли великі.
І бабці.
Кароліні он картопелька і соус барбекю. Картопелька дуже-дуже гаряча, треба дуже сильно дмухати. А Кароліна вже голодна, хоче вже їсти. Треба, бач, трошки почекати.
<laughs> І соус дмухай, та, <laughs> щоб вистиг. Коротше, перекусили ми цю кебабцю. Досить смачна була. Коротше, хто хоче гостру, може собі додати цей соус, я його додавав. Реально гострий. Більше не додавав, <laughs> раз попробував і все. Кароліна каже, в тебе полум'я йде з рота? Кажу, ні, не йде, але добре, що ми взяли цей оранж каву, можна запити. Кароліна попила, каже, хочеш ще той оранж каву?
Ей, капібара, ти зможеш пройти через таку дирку?
Вона, ні, вона дуже несмачна та водичка.
Капібара, а ти можеш пройти?
<laughs> Не сподобалась їй. Кароліна раз собі кусає, раз дає капібарі. <laughs> Годує, та? Ну добре, годує. Дивись, вона вже так наїлася, що просто впала і навіть не встає. Все, вона зараз трісне, в неї пузо вже, дивись, як нашого хом'яка чорного. Наївся і такого, впав. Все. Той чорний навіть не лазить нормально. Він тако ноги за собою тягне, тільки передніми так тик-тик-тик-тик-тик. Так само капібара зараз. Вона якась трохи липка вже стала. Все доїдаємо і їдемо до кебабці в гості. Та, бо наша кебабця приїхала із села з дідом, а Кароліна вже чекала цілий день і не могла дочекатися. І такого нам постійно на ушняк підсідала, що вже їдемо, вже, вже, вже мусили їхати в Спартак. Ну, де ж треба було закупити. От, покупки зроблені. І тепер можна перекусити і їхати до бабусі. Вже бабусі нічого їсти не будете, ні? Що? Не будеш їсти вже нічого? Ні? А якщо бабуся купила і дідусь багато солодкого? А, то таке буде, та? Ясно. Тільки на солодкому живемо.